Тестуємо дошку Євмінова, яка допомагає вирівняти хребет, покращити поставу і взагалі підходить людям як з сильно рухливим способом життя, так і з малорухливим. У мене заняття на дошці Євмінова, зліва у жінки на петлі Глісона. Кожне заняття проводиться з тренером. Тренер детально розповідає вам, що потрібно робити, які пози приймати, щоб був максимально лікувальний ефект. Зверніть увагу, що сюди можуть приїжджати люди відпочивати як по путівці, так і по курсівці. Наприклад, по путівці є дуже багато різних програм для лікування різних типів захворювань. Або, наприклад, є програми для відпочинку та релаксу, СПА-програми. А ще сюди можна приїжджати відпочивати по курсівці. Жителі Закарпаття можуть купити собі одну або декілька процедур і просто приїжджати з дому на процедури, які їм потрібні. Всі ціни показані на сайті.
У цьому кабінеті ми проводимо кожного ранку лікувальну фізкультуру, проводимо такі процедури, як заняття на дошці Євмінова. Вони призначаються зазвичай для опорно-рухового апарату, петля Глісона. Є в нас така маленька тренажерна зала, це бігова доріжка, орбітрек, велотренажер, шведська стінка і килимки для в кого є проблеми плоскостопість.
Посилання на їхню сторінку залишаю в описі.